Ну що, я знову з теплиці. Я тільки справилася, бо трошки їздила в Епіцентр, де що куплять. І зараз вам покажу, що я зробила із тими саджанцями, що вчора купила. Ну, посередині це від Наталії Олександрової. Дивіться. Масуї Дуаплін. Отак я зробила, купила кору, е- купила ленту сьогодні. Ще раз, тому що мені не хватило вже. Я ж там зробила, мені ще кусочок остався, мене дав без ленти стоїть. Це бордюрна лента, мене питали люди, як же ж ви будете переносити, такі великі ці стоять у вас, типа якісь бачки чи що. Ні, це бордюрна лента, вон я її знов поставила. От. І вже я задоволена, посадила, підлила, під, хай трошки поростуть, і я їх підживлю. Я сьогодні накупила, потім покажу, що я купила, чим я буду підживляти. Але гляньте, бачите, яким добренько тут, комфортненько. Ого. Для чого ця лента? Я б її не купляла, це ж все ж гроші. Але ж без, без ленти підсип цю кору, і вона буде по всій теплиці. Ну, то я вже зроблю так, щоб мені потім не збирати ту кору, щоб було акуратно. Отак. Гляньте, ну. Отаке. Отака золота у мене теплиця робиться. Тут взагалі ростуть як. Дивіться, як вони ростуть. Вчора ще були тут маленькі геть, отут взагалі. Оце туди. Ну і отут ця бордюрна лента. Але я купила тут кору, така хорошенька кора, це друга фракція. А це теж друга фракція. Бачите, треба підсипати відра. Це також друга фракція, але ви гляньте на які здорові куски. Це я купляла в садовому центрі в нас. О, бачите. А це сьогодні купила в Епіцентрі отаку штуку, п'ятдесят літр. Там трошки ще осталось, менше половини. То я ще відра оці підсиплю. Дай таке. Отакий результат. Отакий результат в мене вийшов. Кажіть щось, чи погано, чи добре. <laughs> Щось кажіть. От. Ви гляньте, дощик пройшов такий холодний, теплиця двадцять градусів. Хай би вона така була би.
Але бачите, гарненько ростуть. Бачите, гарненько ростуть. Це від Наталії Олександрової. І оцей. Це від, це від Кості. А це від мене. Така спеціалістка. Було шість саджанців, було шість черенків. Вийшов тільки один. Ну нічого. У мене он є два рандіно. Один, два. Оце буде третій, якщо він буде далі рости. Таке, на цьому все. От. Я задоволена. Свою роботу я зробила. Свою роботу, ну, з саджанцями, що треба було, я зробила і навіть ще думаю, навіть і забагато. Ну як забагато? Зробила так, як треба, да й все. Отаке. Бачите? Отака кора. Землі багато, багато всього тут. Я вам казала в тому відео, спробуйте, не, тільки мені не плодоносьте. <laughs> Я з вами розберуся. Да й таке добренько, на цьому все, буду йти в хату, бо я вже так сьогодні заробилася. Отут робила, поїхала в епіцентр, ще кудись там в аптеку заїхала. От, бо ще ж крім інжирів, ще проблеми ж теж є. <laughs> Як же ж без них жити? От, і це. І потім приїхала сюди, посадила і вже йду відпочивати. Іду відпочивати. Теплиця хай теж відпочиває від мене. Бажаю вам хороших урожаїв, так як я говорю, отаких, як грушка Бера, <laughs> щоб інжири були, не менше. На цьому все. Пока-пока.